Ми там можемо все, що завгодно говорити про демократичні інститути, але вже в 2019 році, після президентських парламентських виборів, українці розписалися в тому, що їм потрібний персоналістський режим, такого, я б сказав, білоруського типу. І вони, в принципі, відмовилися від реальної демократії. Тобто інститути демократії, декорація демократії в Україні існує, але та демократія, до якої ми звикли до 2019 року, вона демонтована. І, в принципі, я не впевнений, що Україна після війни буде демократичною державою. Якщо і буде, то кращий для нас варіант демократичної держави орбанівського типу. Тобто це буде вождистська держава з існуванням інституцій. Але жодний громадянин України навіть не має 1% сподівання мати, що він буде жити в демократичній державі, типу там Німеччини чи навіть Польщі. Так не буде. Українське суспільство фактично не здало тест на життя в демократичній державі. І вже його не здасть. Можливо, ми повернемося до демократії через 10-15 років. Це проблема навіть не Зеленського. Будь-який наступний президент буде саме здійснювати такий курс побудови України. Навіть така Україна умовної демократії, егалітарної, персоналістської, в якій громадянин буде мати дуже маленьке значення, вона може бути навіть в НАТО, Європейському Союзі, тому що її візьмуть, що вона була фортецею. Але не варто сподіватися, що у вас будуть якісь права. Не вигадуйте собі. От і все.